Мільйон гривень за контракт із Зе Се У. Харківська бригада оголосила набір молоді, але не всі військові цьому раді. Росіяни активізували удари кабами по Харківщині. Диференційована тривога у Харкові досі не працює. Куп'янськ потерпає від нашестя дронів. Росіяни розширюють плацдарм біля Дворічної. Про головні події війни в Харківській області за тиждень далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал. Кількість атак росіян на Харківщині знизилася, про це свідчать дані зведення Генштабу Зе Се У. На попередньому тижні щодня зранку Ге Ше інформував про десять і більше атак на Куп'янському напрямку, а також про декілька на Харківському. Цього тижня штурмів на Куп'янщині стало стабільно менше десяти на добу, а Харківський напрямок взагалі кілька днів не фігурував у зведеннях. При цьому десятого лютого у повідомленні Ге Ше згадали новий населений пункт, в бік якого атакував ворог. Село Фиголівка. Воно розташоване на правому березі Осколу за Новомлинськом. І за даними команди Deep State, ворог мав тут просування. Аналітики оновили мапу фронту, позначивши з'єднання двох плацдармів окупантів на правобережжі Осколу, біля Дворічної та Новомлинська. А також розширення зони контролю противника у бік Фиголівки та дорогою в бік Кутьківки. Змін на інших ділянках фронту не було. Українцям віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років пропонують заробити два мільйони гривень за рік. Кабмін затвердив порядок однорічних військових контрактів для добровольців цієї вікової категорії. Його презентував міністр оборони України Рустем Умеров. Мільйон – це одноразова грошова допомога. Насправді ця сума розбита на три транші. двісті тисяч людина отримає після підписання контракту, триста – після завершення підготовки, а решту в день звільнення з війська. Ще мільйон – це щомісячне грошове забезпечення і інші виплати в розрахунку на рік. Ініціатива Кабміну вже викликала неоднозначну реакцію чинних військовослужбовців і мобілізованих. Дискримінацію назвала пропозицію для молодих контрактників керівниця медичної служби батальйону «Вовки да Вінчі» Аліна Михайлова. Вона написала: «Замість того, щоб гідно оцінити тих, хто вже стоїть в строю, хто ризикує життям із дві тисячі чотирнадцятого чи дві тисячі двадцять другого року, держава просто ігнорує їхні потреби. Але на дванадцятому році війни раптом знаходяться мільярди, щоб привабити нових контрактників з грошима, соцпакетом і бонусами». Військкор Юрій Бутусов повідомив, що ставка Верховного головнокомандувача дозволила молоді укладати контракт за один мільйон тільки з шістьма бригадами Зе Се У, серед них із Харківською дев'яносто другою. Бригада вже опублікувала оголошення про набір молодих добровольців, а один із фронтменів О Ш Б Р, командир підрозділу Б П Л А «Ахіллес» ЮРІЙ ФЕДОРЕНКО, пояснив, чому підтримує рішення, яке критикують деякі побратими.
Якщо взяти окремо талановиті дві людини, але в одної вік двадцять років, в іншої сорок років, і, до прикладу, одинаковий музикальний слух, спробувати навчити їх на гітарі. Дрібна моторика рук. Той, якому двадцять років, навчиться швидше. Це пов'язано виключно з фізіологічними процесами і швидкістю передачі сигналів між нейронами в головному мозку.
Тому, звісно, умови, які зараз створюються, вони рухаються в напрямку професійного контрактного війська із залученням потенціалу молоді, яка дуже швидко спроможна засвоювати найкращий досвід застосування безпілотних систем і порівняно з більш старшим поколінням, в них рівень і час навчання, і умови виконання завдань статистично переважають.
Неспокійно залишається ситуація на Куп'янському напрямку. Статистика Генштабу З С У свідчить про зменшення кількості штурмів, але за даними DeepState, плацдарм поблизу Дворічної розширяється. В ОСУВ Хортиця тим часом запевняють, що на правому березі Осколу ворога чекає лише смерть.
Постійно йдуть намагання противника просочитися малими групами за саму річку в районі Дворічної та в районі Тернів. Просочитися, накопичити там якісь сили у цих лісопосадках і далі вже провадити якісь активні штурмові бойові дії. Це не дуже вдало для них зараз іде, просто тому що річка не промерзла, перекидати через неї можна тільки човнами невеликі групи. Вести через неї наступ з застосуванням якоїсь техніки теж неможливо. Тому от що можуть, вони і роблять. А вже коли вони там перебаляються і накопичуються, тоді українські війська роблять відповідні контрзаходи.
Поки сили оборони дронами викошують окупантів по посадках біля Дворічної, в Куп'янську також нашестя дронів, але російських.
Воно гудить постійно в повітрі, тому е, слід відзначити, що і якщо дивишся на вулицю, то людей практично не бачиш. Не тільки людей, а й транспортних засобів, які б рухались дорогами. Тому що е, це дійсно небезпечно, і це е, ми відчули і на минулому тижні, на цьому тижні, особливо коли це е, ці півдрони і е, різні Б П Л А літають не тільки по цивільних людях або по автівках, але вони уражають навіть екстрену медичну допомогу і машини, які точно видно з будь-якої відстані, що це саме медична допомога, але тим не менше навіть такі випадки у нас стають вже певною, так би мовити, трагедійною такою традицією.
Росіяни активізували удари кабами по території Харківської області.
До початку Курської відповідно операції ми мали на добу біля шістдесяти ударів керованих авіабомб по населеним пунктам відповідно Харківщини. З початком Курської операції ми в середньому маємо п'ять-шість ударів керованих авіабомб по нашій території. Тому шістнадцять кабів за добу, сім фактично по одному населеному пункту. Це досить така, тобто істотна, істотна зміна військової там обстановки.
За даними ХОВА, загалом із початку року Харківщина пережила близько чотирьох сотень обстрілів. Із них по сто – це були удари авіабомбами та ударними безпілотниками. Зруйновані понад сімсот цивільних об'єктів, більше половини з яких – житлові будинки.
Досі не працює диференційована повітряна тривога, яку ввели в експлуатацію в Харкові тиждень тому. Харків'яни вже чують інші звуки сирен і голосові повідомлення, але поки що місто попереджають про всі підряд небезпеки, як і раніше.
Ми чекаємо дозволу від Генерального штабу Де Ес Ен Ес. Дійсно, ми протестували, і тести були дуже вдалими. Приїжджала відповідна комісія з Києва, бачила на власні очі, як це все працює. Тому ми очікуємо сьогодні, як найближчим часом, що отримаємо дозвіл і будемо мати можливість сьогодні, щоб, щоб повітряні тривоги лунали зовсім інші часи, коли є реальна загроза.
Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк і шерте відео. Слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!